Вітання усім, хто переглядає моє відео. Друзі, розпочався сезон, коли можна збирати березовий сік. Отож пропоную вам мій швидкий та смачний рецепт березового соку. Сік за таким рецептом виходить дуже смачний з апельсиново-лимонною ноткою. Найбільш смакує у самі жаркі дні. Спочатку я помила фрукти і тепер починаю нарізати кружельцями. Повний рецепт для приготування такого соку ви знайдете в кінці відео або ж в описі під відео. Кількість інгредієнтів буде вказано для трьох літрів соку. У стерильні банки я накладаю, як ви бачите, апельсинки та лимон. У каструлю наливаю три літри березового соку, доводжу його до кипіння, знімаю пінку, якщо вона з'явиться, ще мені знадобиться лимонна кислота та цукор. У літрові банки я додала по два шматочки апельсину і один шматок лимону, у трилітрові більше. Цитрусові можете додати за своїм смаком. Довела сік до кипіння, тепер збираю пінку, добавляю лимонну кислоту та перемішую. Готую одразу у двох каструлях, так швидше. Тепер саме час додати цукор. Цукор також додавайте за своїм смаком. Після цього ще доводимо сік один раз до кипіння. Знімаємо пінку, якщо вона ще раз з'явиться, розливаємо сік у стерилізовані банки, закриваємо ключем. Банки закутуємо теплою ковдрою до повного остигання. Такий сік – справжнє здоров'я. Хто буде готувати смачного, насолоджуйтесь. Якщо вам сподобалось моє відео та мій рецепт, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати мене та мій молодий канал. Коментуйте. Пишіть, будь ласка, чи любите ви такий березовий сік, з якого ви міста дивитесь моє відео. Я ж усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі у нових відео.